З вами подивимося сьогодні олімпійські чемпіони. Це свято, яке присвячене Дню фізичної культури і спорту. О, так от, так? Ось. Значить, у нас щорічно традиційно проходить, ну, всеукраїнський урок «Встань ряди олімпійців», він називається. Тому так само цього року ми з вами традиційно, але онлайн, подивимося презентацію, згадаємо визначних спортсменів. Так, глянемо. Бачимо, Олімпійські ігри, вони виникли дуже давно, ще в стародавній Греції, і дійшли до нашого часу. Ну, подивимося короткий їхній шлях. Олімпійські ігри почали проводитися в давній Греції з 776 року до нашої ери. Загалом провели 293 олімпіади. Олімпіади проводили раз на 4 роки. Так. Бачимо сучасні Олімпійські ігри, які в нас гарні. Це у нас сучасні Олімпійські ігри, це видовищні. Вони розпочинаються зазвичай якимись фейерверками, такими спецефектів там багато. І зараз. Так. Далі. Найбільш успішним був виступ на першій Олімпіаді в українській історії в Атланті в 1996 році.
Добрий день.
Це українці вже виступали, коли були в складі, коли вже була незалежна Україна. Це вже були роки незалежності. Перші Олімпійські ігри назвали ігри першої Олімпіади. Серед учасників були тільки чоловіки. В іграх взяли участь 245 спортсменів з 14 країн, які змагалися з 9 видів спорту. Тобто це вже Олімпійські ігри сучасності. Якщо в давній Греції ігри проводилися досить довго і потім прийшли до занепаду, то вже сучасні Олімпійські ігри після відновлення бароном П'єром де Кубертеном, і то почали проводитися. От, спочатку було, бачите, небагато, було 14 країн і мало було видів спорту, 9 видів спорту. Потім буде кількість збільшуватися країн, спортсменів, які були залучені до змагань. Так. Першим олімпійським чемпіоном став американець Джеймс Коннолі, що виграв змагання в потрійному стрибку. Головним номером програми був марафонський біг по дорозі від містечка Марафон до Афін. Першим фінішував грек Спірос Луїс, що став після цього успіху національним героєм. Так, Нагороджувалися атлети, ну, в давні часи лавровим вінком і маслиновою галуззю, зрізаною у священному гаї Олімпії. Тобто ігри проводилися біля підніжжя гори Олімп. І традиційно у нас символ є Олімпійських ігор, як вінок із маслини. Традиційно дійшов до нашого часу. Так, ну, зараз, звичайно, нагороджують спортсменів там медалями, різними коштовними подарунками. Всім, значить, емблемою Олімпіади є 5 переплетених кілець різного кольору, які символізують єдність п'яти різних частин світу. Бачимо, да, у нас 5 кілець. Вони 5 континентів символізують. Олімпійським прапором є полотнище із зображенням олімпійської емблеми на білому тлі. Воно піднімається на відкритті Олімпійських ігор, опускається під час церемонії закриття, тобто майорить весь час над Олімпійськими іграми, над олімпійським цим містечком. Є символом, одним із символів є. Так само ще є символом Олімпіади, є олімпійський вогонь. Він горить, запалюється в Олімпії традиційно і приноситься до місця проведення Олімпіади естафетою олімпійського вогню, тобто передається від спортсмена до спортсмена і несеться так по всьому світу. Починаючи із 1968 року, кожна олімпіада має свій олімпійський талісман. Ну, дивіться, отакі є олімпійські талісмани, деякі глянемо, є такі. Так, глянемо. Тепер українські спортсмени, подивимося, які відомі українські спортсмени з різних видів спорту. Подивимося, це українська гімнастка Лариса Латиніна, відома. Так, далі. Так ось цей спортсмен, вже трохи більш сучасний, Сергій Бубка, український легкоатлет, стрибки з жердиною. Ну, чим ще відомий цей легкоатлет, що він декілька разів поспіль, ну, багато, не один рік, президент НО, Національного олімпійського комітету. Так, далі. Стелла Захарова, олімпійська чемпіонка в складі збірної СРСР зі спортивної гімнастики. Так, така. Віктор Петренко, це український фігурист, олімпійський чемпіон, чоловіче одиночне катання. Оксана Баюл, перша й досі єдина олімпійська чемпіонка незалежної України в зимових видах спорту. Лілія Подкопаєва у 1996 році в Атланті посіла перше місце в абсолютній першості, перше місце у вільних вправах, друге місце на колоді. Так, Володимир Кличко, олімпійський чемпіон з боксу в надважкій ваговій категорії. Ну, я знаю, що, я думаю, що Володимира Кличка ви знаєте. Це вже більш сучасні спортсмени. Так, Катерина Серебрянська, олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики.
Бачите, різні вправи. Зі стрічкою у неї там. Яна Клочкова, олімпійська чемпіонка з плавання. Вона в Сідней 2000 року теж здобула нагороди, золоту нагороду. Ельбрус Тадеєв, український спортсмен російського походження, олімпійський чемпіон з вільної боротьби. Далі. Ольга Жовнір, українська фехтувальниця, шаблістка, олімпійська чемпіонка. Ольга Харлан, фехтування, шабля, завоювала бронзу в Лондоні у 2012 році. Ну, я думаю, що ви бачили, нещодавно були у неї змагання з російською спортсменкою. Справа в тому, що російським спортсменам не дозволяється під російським прапором, тільки як нейтральної країни. І вона з російською фехтувальницею билася на шаблях. І, значить, ну, треба було пожати руки, але вона принципова дуже спортсменка. Сказала, що пропонувала скрестити тільки шпаги, бо було дозволено скрестити шпаги, і тому хотіли, подали, значить, на дискваліфікацію російська сторона Ольги Харлан, але потім все це питання вирішилося. Так що це дуже принципова спортсменка, яка українську позицію дуже відстоює. Так, Ольга Шемякіна, шпажистка, олімпійська чемпіонка ігор в Лондоні. Віктор Рубан, олімпійський чемпіон зі стрільби з лука на Олімпійських іграх у Пекіні. Дементьєва Яна, Довгодько Наталія, Коженкова Анастасія, Тарасенка Катерина, олімпійські чемпіонки 2012 року з академічного веслування, парна четвірка. Олексій Тарахтій, український важкоатлет, олімпійський чемпіон в Лондоні. Українець підняв 412 кг, це було 185 кг піднято і 227 кг. І випередив найближчого переслідувача з Ірану на 1 кг. О, цього спортсмена теж, думаю, що ви знаєте. Олександр Усик, це український боксер-любитель, олімпійський чемпіон. Це також є такий один із яскравих таких спортсменів, які представляють Україну на міжнародній арені. І теж, я думаю, що хто дивиться, цікавиться боями, бачите, що він дуже гарно відстоює позицію.
Добрий день.
Добрий день.
Юрій Чебан, веслувальник, каноїст, олімпійський чемпіон 2012 року, бронзовий призер Олімпійських ігор 2008 року.
До побачення.
Так, далі. Ірина Мерлені, заслужена майстер спорту з вільної боротьби, олімпійська чемпіонка Афін 2004 рік, бронзова призерка Олімпіади в Пекіні 2008 рік. Так, є. Наталя Добринська, українська легкоатлетка, багатоборства, олімпійська чемпіонка 2008 року в Пекіні. Так. Василь Ломаченко, бокс, вагова категорія 60 кг, виборов золото на Олімпіаді 2012 року в Лондоні. Ну, я не знаю, може, хто слідкує за політичними подіями, то бачили, що Ломаченко чомусь така у нього проросійська позиція. Тому, ну, негативно, я вважаю, на кар'єрі спортсмена, якби сказується. Прихильники теж звертають на це увагу. Так. Інна Осипенко, Радомська, байдарка, одиночка, 500 і 200 метрів, срібна призерка. Олександр П'ятниця, метання списа. Олександр зумів в Лондоні вибороти срібну медаль. Так, ну, Валерій Андрійцев, вільна боротьба, 96 кг, завоював срібну медаль у 2012 році. Олена Костевич, стрільба, значить, дальність 10 метрів, 25 метрів, завоювала бронзову медаль 2012 року. Юлія Каліна, важка атлетика, 58 кг, також в Лондоні 2012 року завоювала бронзу. Ольга Саладуха, потрійний стрибок. У Лондоні у секторі для потрійного стрибка Саладуха взяла бронзову нагороду. Так, есть. Ігор Радівілов, спортивна гімнастика, опорний стрибок, бронза 2012 року. Там ще. Так, ще такі у нас командні от види спорту. Олеся Повх, Христина Стуй, Марія Ремінь та Єлизавета Бризгіна. Жіноча збірна України стала бронзовим призером Олімпіади 2012 у бігові 4 по 100 метрів з новим національним рекордом країни. Так, Тарас Шелестюк, бокс 69 кг, бронза, Лондон 2012 року. Олег Верняєв, спортивна гімнастика, вправи на брусах. В свої 23 роки завоював золото в Ріо-де-Жанейро у 2016 році. Так. Павло Тимощенко, сучасне п'ятиборство. Наш ветеран сучасного п'ятиборства був одним із фаворитів і підтвердив свій статус на Олімпіаді 2016 року. Богдан Бондаренко, легка атлетика, стрибки у висоту, бронза, 2016 рік.
Дмитро Янчук, Тарас Міщук, веслування на каное, заїзд на 1000 метрів. Спортсмени вибороли бронзові медалі в Ріо-де-Жанейро, 2016 рік. Ганна Разадінова, художня гімнастика, індивідуальне багатоборство, виборола бронзову медаль в Ріо-де-Жанейро, 2016 рік. Крім цього, Україна, значить, дуже гарно представлена на Паралімпійських іграх. Дуже багато спортсменів з України. Паралімпійські це люди з обмеженими можливостями, вони мають різні вади, але вони також показують дуже гарні результати. Бачимо, от вони з прапором. Це міжнародні також спортивні змагання. Так, є, заснував англійський нейрохірург Людвіг Гутман. Так, є у нас представлена Україна стрільба з лука, легка атлетика. Бачимо, от вони як змагаються. Так, далі. Бочче, параканое, теж бачимо. Велоспорт, трекові гонки, футбол 5 на 5, футбол 7 на 7, бачите, для сліпих людей. Вади зору мають. Значить, плавання, настільний теніс так само грають, волейбол, баскетбол, фехтування, великий теніс. Також представлені на зимових видах спорту паралімпійські чемпіони. Бачимо. От. Ну, олімпійський рух в Україні почав розвиватися з 1989 року. Бачите, ну, значить, паралімпійці також представлені також яскраво, ой, на цьому в олімпійських видах спорту. Бачимо, паралімпійська емблема ось така. І бачимо ось така паралімпійська емблема. Теж люди на візочках їдуть. Так, от. І рівняйтесь на наших героїв. Так, а ну-ка, є. Тому що, бачите, чимало Україна має, ну це ще далеко не всі спортсмени, які є в Україні, які є яскравими представниками української нації. Вони представляють Україну на міжнародній арені, прославляють її, роблять, ну, звичайно, всі будь-які перемоги звертають більше уваги на Україну. І чимало спортсменів теж не здалися, і вони навіть в такий важкий час представляють Україну. Значить, так, ну давайте маленьку вікторинку з вами проведемо. Назвіть країну, де зародилися Олімпійські ігри.
В якій країні Олімпійські ігри зародилися?
В Стародавній Греції.
Так, в Греції. Так, ну, де проводилися Олімпійські ігри?
В Греції.
Ну, в Греції, де саме проводилися в Греції?
У місті Олімпія.
Так, біля підніжжя гори Олімп проводилися. Ну, на честь кого, ви не знаєте, проводилися Олімпійські ігри? На честь ігри Олімпійські проводилися на честь бога Зевса. Ну, змагання з Олімпійських ігор. Давайте на перших змаганнях з Олімпійських ігор взагалі, яке було змагання, як ви гадаєте, з чого почалося? Хтось знає? Ну, і перші змагання розпочалися у нас із бігу. Змагання з бігу розпочалися. У нас перші змагання були, це змагання з бігу. Значить, був біг на 192 стадії, раніше стадіям вимірювали. Так, ну, давайте ще запам'ятали, хто був родоначальником Олімпійських ігор сучасності, я казала. Запам'ятала, да? П'єр де Кубертен є олімпійським родоначальником Олімпійських ігор сучасності. Так, ну ладно, діти, буду вас відпускати. Дякую за увагу тоді.